Коли один із журналістів запитав Трампа в ході прес-конференції про те, власне кажучи, чи має право американський президент приймати такі дорогі подарунки з-за кордону, Трамп скипів, накинувся на цього журналіста із ен бі сі News і закликав його покинути приміщення. Забирайтеся звідси, буквально вигнав господар Білого дому журналіста із прес-конференції, або намагався це зробити через оце питання цілком логічне, підставове про літак, який ми зараз бачимо на екрані. Йде мова про Боїнг, який Катар, ну, нафарширував усією сучасною електронікою, розкішними інтер'єрами та іншими плюшками, які так подобаються Трампу. І, власне, цей літак має замінити борт номер один, яким американський президент досі користувався. Трамп вважає, що це застарілий літак, тому йому потрібен новий. І от Катар е, так люб'язно цей подарунок готовий надати американському президенту і подарувати цей літак. Однак, згідно із законодавством США, як ми знаємо, американські президенти не можуть приймати таких дорогих подарунків. Це протизаконно. І, відповідно, такі от рішення мають пройти через Конгрес. А наразі Трамп, бажаючи якнайшвидше прийняти цей подарунок від катарських шейхів, вирішив обійти ці законодавчі обмеження і попросив Міністерство оборони, Пентагон взяти літак до себе на баланс. Він буде його орендувати, буде ним тимчасово користуватися, але згодом, звичайно, оформить усе як має бути, і цей літак стане бортом номер один офіційно у Сполучених Штатах. Отже, на питання журналіста про те, як розвивається історія з цим літаком і які загрози для американської безпеки становить такий дорогий подарунок, Трамп скипів і заявив, про що ж ви говорите зараз, вам потрібно забиратися звідси, яке відношення наша зустріч має до катарського літака. Буквально вибухнув Трамп, перебуваючи журналіста під час зустрічі в овальному кабінеті. І також він назвав те, що Катар надав ве пе ес США літак, оцей Боїнг розкішний, великою справою, великим досягненням. При тому образив репортера, напав також на Брайана Робертса, голову і гендиректора корпорації Comcast, яка володіє ен бі сі Media, телеканалом та іншими, іншими ресурсами. І от, власне кажучи, таким скандалом обернулося це спілкування, це спілкування, власне, Трампа із журналістами в ході зустрічі з Сирілом Рамафосою. Зі США вже, власне, сьогодні зранку прийшли ще одні тривожні новини. Вже буквально цю тему Сполученими Штатами намагаємося ми закрити, але новин тут дуже багато. От, зокрема, з'явилося зранку повідомлення про те, що у Вашингтоні застрелили двох працівників посольства Ізраїлю. Про це заявила міністерка внутрішньої безпеки США. Сталося це вчора пізно ввечері біля Єврейського музею. Одного підозрюваного затримано. Він кричав «Free Palestine» або «Вільна Палестина». Ну, очевидно, що йде мова про політичний теракт у Вашингтоні, і зараз розбираються Еф Бе Ер, поліція, всі слідчі з тим, що сталося. Однак ситуація залишається дуже напруженою. Бачимо на Близькому Сході, і зусилля того ж таки Трампа ситуацію там розрядити і примирити обидві сторони, або принаймні якось втихомирити конфлікт, теж не досягли успіху. Тут Дональд Трамп як миротворець так само зазнав фіаско і невдачі. Ну і його посланець Віткофф на Близький Схід теж опростоволосився і проявив себе абсолютним дилетантом. Віткоффа буквально ненавидять уже в Ізраїлі. Ну і відповідно до Трампа теж погіршилося ставлення, хоча вважалося, що це найбільш проізраїльський президент за багато років у Сполучених Штатах. Трампа раніше вітали його прихід і повернення до влади в Ізраїлі. Зараз бачимо, що ситуація змінюється і доволі таки охололи стосунки між Єрусалимом офіційним і Вашингтоном. Ситуація стає зовсім, зовсім іншою. Отже, крім того, Україна продовжує вже працювати із європейськими партнерами, оскільки Сполучені Штати всіляко затягують ситуацію із введенням додаткових санкцій проти Росії, доводиться спілкуватися саме із нашими колегами і партнерами з Європейського Союзу. Про це пишуть Reuters, що Україна пропонує Європейському Союзу план посилення санкцій проти Росії, поки США вагаються із таким рішенням. Отже, йде мова про те, що наступного тижня українська влада звернеться до Європейського Союзу із проханням ухвалити нові масштабні заходи для ізоляції Росії, включно із арештом активів і запровадженням вторинних санкцій проти покупців російської нафти і змінами у процедурі голосування за санкції. Український уряд пропонує і планує представити Європейському Союзу так звану білу книгу із пропозиціями радикальнішої санкційної політики блоку європейського щодо Росії. Серед ключових рекомендацій йде мова про арешт російських активів із подальшою передачею їх Україні, чого, ну, власне, арешт відбувся, замороження активів багатьох відбулося, але їх не передають Україні, передають лише деякі виплати із доходів, із прибутків від, зокрема, цих російських активів. Також йде мова про запровадження вторинних санкцій проти покупців російської нафти, зокрема іноземних компаній, які допомагають Кремлю обходити чинні обмеження. Такі вторинні санкції, які можуть вдарити по ключових покупцях російської нафти, як Індія і Китай, мають бути введені, на думку України. Цей крок вважається безпрецедентним для Європи, яка досі утримувалася від подібної жорсткої позиції. Ну і зараз утримується навіть не те, що про нафту мова не йде, а досі не наважилися наші європейські партнери і друзі, аби вести санкції проти російського скрапленого газу, хоча розмова про це Триває вже доволі давно, переноситься це рішення від одного санкційного пакету до іншого, вже сімнадцятий пакет прийнято, на черзі наступний, вісімнадцятий, який вже обговорюють, а от щодо скрапленого газу все не доходять до спільного рішення у Брюсселі. Ну, знаємо, там є члени Європейського Союзу, які таке рішення будуть блокувати до кінця. Ну і, власне, тому і санкції проти покупців нафти російської теж під сумнівом, чи можуть вони бути введені, чи збирається Європейський Союз загострювати свої стосунки з Індією, з Китаєм, і чи подолають в такому разі позицію проти того ж таки Орбана, можливо, і Словаччини, чи інших кількох країн. Це питання наразі відкрите, однак українська сторона буде такі рекомендації пропонувати нашим європейським друзям і партнерам. Це сорокасторінковий документ, який вже готовий, який має бути переданий двадцяти семи членам Європейського Союзу, їхнім урядам, де наголошується на потребі зайняти більш агресивну і незалежну позицію в санкційній політиці. Зокрема, пропонується змінити правила ухвалення рішень щодо санкцій, перейшовши від принципу одностайності до голосування більшістю, аби уникнути блокування рішень окремими країнами, такими як Угорщина, зокрема. Поки у нас тривають усі ці дипломатичні зусилля все ж таки консолідувати західних наших партнерів проти Росії, аби вони активніше діяли на фронті, як ми бачимо, відбуваються активні бойові дії, війна не поділася нікуди. І нашим завданням, друзі, у ці часи має бути підтримка наших військових безпосередньо. Тож я закликаю вас долучатися до важливого збору на пікап Nissan Navara для Сумського прикордонного загону. Власне, це наші військові прикордонники, які зараз виконують бойові завдання там, де дуже і дуже непросто це робити. На прикордонні Курщини і Сумщини продовжуються активні бойові дії. От ми багатьом уже підрозділам допомогли, закликаємо нашим прикордонникам допомагати і надалі вашими донатами. Тут кожна гривня важлива. За ку ар-кодом, будь ласка, перейдіть на сторінку цього збору, долучіться до нього і підтримайте наших військових прикордонників, які зараз зупиняють ворога на фронті, фактично у прикордонних районах Курщини і Сумщини.